Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. А телеграм-канал «Топор Помсти» пише, що сьогодні ближче п'ятої ранку пролунала вибухи за сім кілометрів від Кремля. В одного із ангарів виробляли хімічну зброю для скиду з дронів по позиціях Зе Ес У якраз під час розвантаження бочок із хімічними елементами. Фури атакували невідомі дрони, пролунала повторна детонація та вибух. Десятки інженерів, дроноводів та охоронців через виділені речовини загинули. Хмара пішла на Кремль та на військові аеродроми. Хімічна зброя викликає рак. Якщо людина спромоглася вижити, ось вам карма за Охматдит. Повна евакуація. Інформацію через страх замовчують хімічні війська, ліквідують наслідки ударів у спецкостюмах. Росія продовжує ракетні обстріли території України, внаслідок яких страждають цивільні. Водночас у відповідь українські сили завдають ударів по російських військових об'єктах, енергетичній інфраструктурі, місцям зберігання паливно-мастильних матеріалів, але не ударами по інфраструктурі єдиними. Потрібно підривати Р Ф із середини. Є три невеличкі точки в Росії: Дагестан, Ічкерії, Башкортостан, по яких треба бити, щоб завдати серйозного удару по владі Р Ф. Таку думку висловив політолог Микола Давидюк в ефірі двадцять четвертого каналу. Зокрема, він прокоментував події у Башкортостані, протести на підтримку Фаїля Алсинова, якого засудили до чотирьох років колонії. Дагестан, Ічкерія і Башкортостан – це три найкрихкіших точки, куди треба бити, де може вийти найлегше. Ми вже зрозуміли, що з європейською частиною Росії нічого не зробимо. Ні Петербург, ні Москва не вийшли, не струснули Путіна, не хочуть війни, каже Давидюк. Він вважає, що лідерами Башкортостану було б непогано налагодити відносини. Деякі лідери Башкортостану сидять у Відні, інші у Лондоні, тобто за цим можна працювати і точно треба. Зараз буде найкрихкіший момент в кар'єрі Путіна за усю історію – коронація короля, вибори у Р Ф. А це крихкий момент, коли ти начебто влада, але ще не влада, і цей момент можна зірвати. Він дуже крихкий, вважає фахівець. На його думку, головне, треба там інвестувати в націоналізм, що дасть пікову точку, коли такі, як Башкортостан, почнуть відколюватися та не буде місця для федеративності. Бо цей хлопець Фаїль Алсинов не екоактивіст, як його часто подають. Він політичний націоналіст своєї республіки. Він каже, я не хочу, щоб крали золото, не хочу, щоб крали соду. Це політична історія. У Башкирії тепер завелося все до того, що вони закликають все-таки зберегти свою націю. Вони не хочуть розчинитися у Російській імперії серед росіян, наголошує Давидюк. За його словами, башкири не хочуть, щоб їх називали росіянами. Місцеві активісти закликають користуватися башкирською мовою. І все це дуже важливо. Крім того, сама Республіка Башкортостан у Конституції виписана так, що вона майже готова держава, як і Татарстана. Тобто росіяни, які йшли начебто їм допомагати, насправді колонізували, по документах навіть не закрили своє питання, розповів Давидюк. Водночас він додав, що важливо не переоцінювати протести у Башкортостані, тому що там не так багато людей, загалом близько п'яти мільйонів жителів та українців вже було дуже завищене очікування на початку повномасштабного вторгнення. Тоді у дві тисячі двадцять другому році жителі України дзвонили, писали родичам, друзям у Росії, мовляв, виходьте на вулиці. Однак виявилося, що значна кількість цих росіян бидло, яке радіє від вигляду крові українців. Давидюк зазначив, що до березня виборів у Р Ф є певне вікно можливостей у зазначеному напрямку. Чи спрацює це, невідомо. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.